Казка про принцесу Жабку та смердючі брудні думки. У густій задумливій трясовині, де навіть комарі літали з виразом глибокої філософської туги, жила була жаба. Звали її Жабуня. Вона була не просто жаба, а, а зачарована принцеса, так вона вважала, звісно. Жабуня була зелена від заздрості до всіх, хто не сидів у трясовині, і бридка від злоби до всього світу, який, на її думку, був кричуще несправедливий. Її липкувата шкіра завжди була вогка не лише від болота, але й від випарів жалості до себе. А сморід, о, сморід походив від смердючих думок про те, яка вона ідеальна і як усі навколо не цінують її королівську натуру. Я ідеал, щоденно квакала жабуня, сидячи на старому гнилому пні. Я чекаю на свого ідеального принца. Він буде високий, красивий, зі сталевими нервами, щоб витримати мій гм, складний характер. І головне, він виконуватиме усі мої примхи та забаганки. Тим часом її справжня зовнішність зелена від заздрості, липка, смердюча від саможалю та егоїстична жаба відлякувала навіть найбільших і найсліпіших комарів. Коли повз пролітав якийсь справді пристойний принц на білому коні, а вони іноді заїжджали в ліс по гриби, він лише морщив ніс і шепотів коню. Небезпечно, блискавко. Кажуть, тут оселилася дуже токсична квакушка. Поспішаймо. Одного разу жабуня сиділа, по вуха занурена у свої негативні звички і думки про те, як світ винен їй щастя, коли на її пеньок приземлився інший жаб. Звали його Квакер. Квакер був трохи побитий життям, трохи облізлий і мав постійний, але не злостивий вираз обличчя. Ну і що? Він не був принцом, не мав ідеальних манер, але й не був ані зеленим від заздрості, ані смердючим від саможалю. Він просто любив смачно поїсти мух та поговорити про погоду. «Привіт, красуне!» – квакнув квакер. «Що така сумна, наче тебе дощу нема». Жабуня аж задихнулася від обурення. «Ти? Ти смієш? Я принцеса. І я чекаю на... на того, хто виконає твої забаганки», – добродушно перебив квакер. «Ага, чув я таке. Але знаєш що? Принци шукають принцес, а ти... Ну, ти поки що більше схожа на таку саму бридку від злоби жабу, як я до того, як перестав вірити в магію. Бо я теж колись був таким. Думав, світ мені винен, і смердів, як відро прокислих образ. А потім... Що потім? Прошипіла жабуня, заінтригована. А потім мені стало шкода себе, розсміявся квакер. Мені стало шкода себе, що я отруюю свій організм і свідомість цим ядом і негативом. Я зрозумів, що це табу, за яким прірва самотності і смороду. Я вирішив досить бути егоїстичною жабою. Я ж можу просто бути веселою жабою. І я почав ловити мух, а не образи.
Він підморгнув. Хочеш, покажу класне місце, де мухи жирніші. І до того ж там дуже чиста вода, можна помити свій королівський сморід. І тут жабуню осяяло. Цей квакер не збирався виконувати її примхи, він не був принцем, але він був щирий і, найголовніше, він усвідомив, що труїти себе табу. Її егоїстична жаба суть трохи здригнулася. Вона глибоко вдихнула і ледь не захлинулася від свого ж смороду. Ай! Скривилася вона. Добре, поспішаймо. Але тільки якщо ти знаєш, як зловити ту здоровенну синю муху, що завжди літає над лопухом. Вона дуже нахабна. Квакер задоволено квакнув. Звісно, знаю. Головне – не дивитися на світ крізь зелені окуляри заздрості, і тоді все здаватиметься можливим. Жабуня встала, відмилася у чистій воді, спіймала ту саму муху, це було приємно, і зрозуміла, що справжній ідеал – це не чекати принца, а перестати бути бридкою і смердючою від власних негативних думок. Вона так і не стала принцесою, але стала найвеселішою і найменш заздрісною жабою в окрузі. А квакер став її найкращим другом і партнером по полюванню на мух. Адже справжнє щастя, як виявилося, приходить не від ідеальних принців, а від спільної радості та чистої свідомості.